Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу Президента України. Владиславе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, яке значення має оцей пакет санкцій, запроваджений за порушення прав людини Євросоюзом проти Росії?
Нам подобаються будь-які санкції, запроваджені проти Росії, черговий пакет санкцій, чергові санкції, які роблять життя хоча б частини російських чиновників гіршим і складнішим. Але порівняно з тими санкціями, які запроваджені за наслідками загибелі опозиціонера Навального, найбільше мені подобається інше рішення, яке було вчора фіналізовано і опубліковано. Це санкції проти пана Медведчука, що є дуже цікавою історією і з огляду на справедливість, і наскільки це було потрібно нашому українському суспільству, і з огляду на той шлях, який пройшло це рішення, щоб, щоб бути реалізованим. Оскільки проти Медведчука і проти його компанії, яка займалася медійною діяльністю в Європейському Союзі, санкції були запроваджені раніше Чехією на національному рівні. Не секрет, що запровадження санкцій окремим країнам-членам Євросоюзу в цілому Євросоюзу, тобто Брюсселю, не дуже подобається. Чому? Нібито це руйнує єдність Європейського Союзу. А в той же час дотягнути санкціями до окремих суб'єктів, зокрема й до Медведчука, іноді складно через позицію окремих членів Євросоюзу, ну, не будемо називати ці країни. Що зробила Чехія конкретно в цьому випадку? І, до речі, ще по деяким кейсам, зокрема Шелахов і Шелков і ще деякі випадки, вони запроваджують санкції на національному рівні, а на будь-який такий негатив з боку брюссельської а, влади вони кажуть, що слухайте, ми застосували точно ті самі критерії а, до цих осіб, як Євросоюз. Тобто от є особа, от вона вчиняє діяльність протиправну, яка створює загрозу порушення для цілісності України і також для Європейського Союзу. І от ми її санкціонували, користуючись цим критерієм. І ми віримо, що найближчим часом це ж рішення буде відображено на рівні європейської влади. Що, власне, в цьому випадку і відбулося. Нам дуже подобається цей, так би мовити, прецедент. І ми віримо, що це не останній прецедент, і що якраз така політика окремих країн-членів Євросоюзу, як Чехія, як Польща, як деякі інші, щодо санкційної політики стане таким гарним стимулом для решти країн Європейського Союзу бути ще суворішими в питанні застосування санкцій проти Росії.
Наразі тривають переговори щодо чотирнадцятого пакету санкцій. Що ми можемо побачити там і е, які запобіжники, чи з'являться там нові запобіжники е, для обходу санкцій у цьому пакеті?
Традиційно для всіх останніх санкційних пакетів Європейського Союзу найкраща новина – це те, що він з'являється. Тобто це свідчить про підтримку санкційної політики проти Росії всіх країн-членів Європейського Союзу, адже рішення приймається одностайно і посигнає сильний сигнал Володимиру Путіну та всьому глобальному світу стосовно сталості санкційної політики Європейського Союзу. З конкретних речей, які ми там побачимо, це подальші обмеження по торгівлі, тобто будуть продовжуватись імпортні експортні обмеження на торгівлю з Російською Федерацією. Це приблизно оцінюється в ще плюс п'ять мільярдів доларів щорічних втрат для Російської Федерації. Але найголовніше, що ми там побачимо додаткові заборони по постачанню до Росії тих технологій і предметів, які застосовуються у військово-промисловому комплексі. Тому що це для нас, для всіх ціль номер один – зупинити спроможність Російської Федерації виробляти зброю, якою вони атакують а, цивільне населення України і, звичайно, Збройні Сили Української України. От. А, крім того, ми там побачимо деякі, як ви кажете, запобіжники, спрямовані на а, зменшення спроможності Росії обходити санкції. В першу чергу це деякі подальші транзитні обмеження на експортні, на експорт товарів з Європейського Союзу через треті країни, зокрема через Білорусь. Такі, ну, всі знають про ці основні маршрути через Білорусь, через країни Центральної Азії. Тут будуть більші обмеження, хоча, на мій погляд, недостатньо, і я думаю, що тут можна було б а, діяти рішучіше. От. Плюс з'являться деякі, звичайно, індивідуальні санкції по окремих категоріях людей. Приємно, що традиційно вже для всіх останніх пакетів санкційних враховується чимало пропозицій нашої сторони та міжнародної санкційної групи, з якою ми тісно співпрацюємо. От. Ну і цікаво, що буде за, а, плануємо побачити, це обмеження по, по танкерам. Тобто ми сподіваємося, що в цьому санкційному пакеті вперше Європейський Союз накладе санкції на окремо взяті судна. Не на осіб, а саме не на перевізників, а саме на судна, тобто на танкери, якими Росія продовжує перевозити свою нафту в обхід накладених санкцій. Це важливо. Одночасно цього вкрай недостатньо. Ми бачимо, що Росія продовжує продавати нафту, заробляючи близько сімнадцяти-двадцяти мільярдів щомісяця на експорті нафти кожного останнього місяця. Це дуже багато. А незважаючи на сприятливу кон'юнктуру, якби price cap, тобто стеля на нафтову ціну для Росії, працювала так, як слід, то це не було б такі великі гроші. Але однак вона не працює. Росія сформувала тіньовий танкерний флот, і це наш такий теж другий за вагомістю фокус нашої уваги у всіх наших консультаціях з партнерами протягом останніх декількох місяців. Це, будь ласка, зробіть більше. Ось вам конкретні ідеї, які ми пропонуємо. Зробіть більше, щоб Росія не могла обходити це обмеження, щоб Росія не могла заробляти дикі гроші на експорті нафти.
Владислава, а які, на вашу думку, рішення в контексті санкційної політики може у майбутньому ухвалити Європейський Союз найбільш болючі для Росії, для російської економіки, але з якихось причин цього не робить? Ну і що робить Україна для того, аби ці причини усунути чи хоча б вплинути на них?
Є багато способів, тобто, ну, спосіб номер один – це дійсно остаточно перестати купувати будь-яку російську енергію, в першу чергу нафту, а також скраплений газ. Скраплений газ, я думаю, ми побачимо в цьому пакеті, не без якихось винятків, але я думаю, що ми побачимо. По енергії Європейський Союз в цілому вже не закуповує нафту, окрім деяких виключень по трубопроводу. Знову ж таки, тут треба йти до кінця. А що можна зробити суперболюче? Можна, наприклад, перестати закуповувати в Індії а, нафтові продукти, тобто бензин і дизель. Не секрет, що значна частина нафти Росії, експортована Росією до Індії, а далі переробляється в а, продукти нафтові, і ці нафтові продукти урочисто їдуть до Європейського Союзу. А це не є прямим порушенням санкційних заборон, однак точно можна було б з цим щось зробити і через фінансові обмеження, і через а, торгівельні обмеження. А з цікавого, я думаю, і це інструмент, який вже передбачений санкційним пакетом ще з попереднього року, але поки що не реалізований. Я думаю, що це санкції, які дозволяють обмежити постачання цілих категорій окремих товарів до а, третіх країн. Ну, наприклад, Казахстан продовжує, умовний Казахстан, це зараз як приклад, а, закуповувати якісь фантастичні, фантастичну кількість мікроелектроніки, нібито вона в них десь там потрібна внутрішньому ринку, що є в цілому неправдою, оскільки в цілому більшість такої продукції а, красиво їде потім до Російської Федерації. Так от, Європейський Союз міг би повністю заборонити експорт відповідної категорії продукції до умовного Казахстану чи будь-якої іншої країни. Поки що Європейський Союз цього не робить з різних причин. Я думаю, що це так само був би дуже сильний хід, який вже давно пора зробити.
Пане Владиславе, а чому наразі Європейський Союз цього не робить? Які причини?
Я, я не думаю, що тут є якась суперконкретна причина. Я думаю, що в цілому а, політика, ну це банальна відповідь, але політика – це доволі складна річ. А, Європейський Союз, і ми дуже вдячні їм за це, продовжує регулярно приймати санкційні пакети, посилюючи санкційний тиск на Російську Федерацію. А, ймовірно, деякі окремі кроки не знаходять достатньої підтримки всіх країн-членів Європейського Союзу. З яких причин? Це можуть бути економічні причини, це можуть бути політичні причини, а не бажання традиційне там йти на якесь екстра загострення і так далі. Ну, тобто тут можуть бути абсолютно різні причини, але ми поважаємо таке рішення, що, звичайно, не заважає нам а закликати все рівно це зробити.
Владислава, яку роботу проводить Україна для того, аби спрямовувати, скажімо так, Європейський Союз у правильному руслі щодо санкцій проти Російської Федерації?
Перше, це навіть не Україна, а міжнародна санкційна група, до складу якої входить чимало українських експертів, а так само міжнародних експертів. Це ця міжнародна санкційна група, яка постійно продукує нові рекомендації щодо посилення санкційної політики Європейського Союзу і взагалі інших країн-членів. Буквально два тижні тому було презентовано план дій три нуль, який передбачає суперконкретні кроки, які дозволять дійсно задати сильного впливу російській економіці. Ну, от, а Україна безпосередньо, я дуже вдячний за цю співпрацю з багатьма урядовими а, агентствами, це і розвідувальна спільнота, і силові органи, і експертні установи. А, ключовий а, постачальник будь-якої інформації про російський В П К, про застосування російської армії засобів ураження – це саме ми. А, тобто приблизно шістдесят відсотків санкцій, які накладаються будь-якими партнерами проти російського В П К, це те, що базується на нашій інформації. Це дуже цінний внесок, я вважаю, і я вважаю, що Росія дуже сильно відчуває наслідки такої нашої роботи.
Пане Владиславе, от зараз читаю новину. У Франції викрили фірму, що допомагала обходити санкції проти Росії. А наскільки ця проблема загалом поширена в Європейському Союзі?
Європейський Союз в якихось окремих точкових випадках тут не є найбільшою проблемою. При цьому Європейський Союз в цілому на такому, як в економічному, макроекономічному сенсі, Росія, Європейського Союзу їде досить багато мікроелектроніки, яка в подальшому потрапляє в Європу, в Росію. Це погано. А точки випадки, як ця фірма, як раніше були викривлення в Німеччині, в Нідерландах, ну це точки випадки, які Європейський Союз і окремі члени в цілому мають можливість розслідувати, викривати і зупиняти. А гірша ситуація з мікроелектронікою – це Сполучені Штати Америки. Не секрет, що а, ну, набагато більша частина серйозної мікроелектроніки, яка застосовується Росією в засобах ураження, в першу чергу в ракетах і в дронах, має походження з а, Сполучених Штатів або з виробників Сполучених Штатів. А, при тому Сполучені Штати дійсно дуже багато роблять роботи, щоб це зупинити, але масштаб проблеми настільки великий і стосується насправді не лише Російської Федерації, а інших країн і Ірану, і Північної Кореї, оскільки в тій зброї також є вироблені в Америці мікропроцесори. Оце велика проблема. Ми працюємо з партнерами, ми бачимо вже результати цієї роботи, але там ще є чим займатися, і ми бачимо так само, що в свіжих ракетах, які прилітають проти цьому кварталі, ми бачимо виробництво, вироблені мікро, мікрокомпоненти вже також цього року. Тобто вони в цьому році ще продовжують потрапляти до Росії.
Дякуємо вам за інформацію. Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.